Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. В мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святину, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною й вірністю сина, ця мова для мене як мати єдина.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Родина у гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря переплетеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то Україна мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки з чебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й любо слуха нашу рідну мову. І коли він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би й багато з мови нашої живої.
Разом із щастям, із журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїна, він горить. Тож мови рідної своєї не відцурайтесь не на мить.